Рада вітати вас, дорогенькі діти. Настав час прощатися з вами. Вже восени вам йти у перший клас. Ми дуже скучили за вами, за вашим сміхом, гомоном, за нашими заняттями, музикою, фізкультурою. Ми мало бачилися з вами, але ми вас всіх дуже любимо і всіх-всіх пам'ятаємо. Дуже хотілося б побачити, як ви всі подорослішали. Маю надію, що в мирний час ви відвідаєте наш садок і своїх вихователів, порадуєте нас своїми успіхами. Бажаю вам, дітки, миру, синього неба, теплого сонця. Хай все у вас складається в житті добре. До зустрічі! І все буде наша люба Україна!
Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти.
Вітаю вас, мої любі діти! З вами Валентина Вікторівна. На жаль, цей рік ми провели з вами не поряд, але я сподіваюся, ви не нудьгували. Перша ступінь маленького чоловічка пройдена. Вітаю вас! Бажаю чудового настрою, багато енергії і активності, тяги до пізнання. Нехай ваші перші кроки шкільного життя будуть легкі, цікаві і зрозумілі. А саме головне, ваші рідні та друзі будуть завжди поряд. Бажаю вам щасливого життя у мирній країні. До зустрічі! Завітайте до нас у гості.
Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. Добру казку й тепер не забудем, подаруєм їй друге життя. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають.
Наші милі дітки, ми з сумом, але гордістю випускаємо вас з таких вже рідних стін дитячого садка. В нашому маленькому садочку ми жили однією дружною родиною. Ви на очах у нас росли, ми навчали вас усього, ви підростали, дорослішали, зміцніли, порозумнішали. І ось, як пташенята з гнізда, ви відлітаєте від нас назавжди. Ми бажаємо вам дорослішати, ставати ще розумнішими і більш самостійними. Нічого не бійтеся, адже попереду вас чекає стільки непізнаного вами, цікавого і захоплюючого.
Скоро школа зустріне вас, і ви обов'язково подружитеся з вашим новим вчителем. Зустрінете справжніх і вірних друзів серед ваших однокласників і знайдете багато відповідей на ваше «а навіщо», «а чому?». В добру путь!
Нові відкриття. Хай летить наша куля сміливо, нас чекають нові відкриття.
Вітаю вас, мої янголятка, з першим випускним. Ви залишаєте наш садочок і відправляєтесь в доросле життя. Хай школа відкриє вам шлях до країни нових знань. На жаль, останній рік ми рідко бачились і спілкувались. Сумні реалії життя внесли свої корективи. Але це не заважало нам любити вас, пам'ятати. Ви вже такі дорослі, такі гарні, такі розумні. Бажаю досягти успіхів в житті, в своїй професії, а головне бути щасливими і здоровими. Цінуйте своїх рідних, поважайте друзів і любіть рідну Україну.
Давай наш садочок дитячий, перед нами широкі світи. Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. Кулю мрій ми разом збудували, і до школи вже час нам іти. І до школи вже час нам іти.
Любі мої дітки, ось і настав час покидати вам наше гніздечко, наш дитячий садочок. Ви вже вирісли, і ви вже стали дорослі, і тепер ви вже не дошкільнята, а тепер ви майбутні школярі. Я бажаю вам бути, по-перше, здоровими, а по-друге, бути справжніми українцями, мужніми, сміливими, завжди йти до своєї мети, досягати своїх цілей, бути справжніми товаришами, справжніми вірними друзями і любити своїх батьків і нашу рідну Україну. Доброго вам навчання, добрих вам друзів і хай вам у всьому щастить!
Світ з дитинства починається, це ми знаєм, певно, не з чуток. І малята відкриваються двері в чарівний наш дитсадок.